Всім привіт! Ласкаво просимо на канал. Зараз в мене 111 овер команди. Сьогодні ми зробимо 112 овер команди. Зараз ми відкриємо пак за 3000 самоцвітів. Прошу підписатися на канал та поставити лайк під відео. Алгоритми Ютуба працюють так: чим більше лайків під відео, чим більше коментарів, тим більше відео попадає в рекомендації. Так що кожен ваш лайк, кожен коментарій на вагу золота. Всім дякую за майбутні коментарі та лайки під відео. Зараз в пак за 3000 самоцвітів випадає герой, і це герой 104-го овру. Піде на пазли, звичайно, дуже-дуже добре. Зараз ми переходимо в обміни і будемо забирати спершу самоцвіти за очки ліги. Заберемо 2500 самоцвітів. І далі відкриємо три паки по 1500 очків Division Rivals. Тут теж забираємо самоцвіти 2500. А далі йдуть паки по 1500 самоцвітів. По 1500 очків. Відкриваємо перший пак. Так що щотижнево потрібно набирати 5,5 тисяч очків Division Rivals, щоб забрати самоцвіти і забрати трьох гравців. Випадає 101 гравець за 1500 очків. Відкриваємо другий набір. Дивимося, який овер тут випаде. Дивимося, вратарь. Сток Сіті. І це 101 рейтинг. Залишається третій набір. Дивимося, що в третьому випаде. Тут у нас іде Франція, ЦП, ПСЖ. І тут 103. 103 доволі непогано. Ці набори обновляються щотижнево. Я думав, вони обновляються раз в місяць, а вони обновляються щотижнево. Зараз ми зробимо обміни. Так що найкраще набирати 5,5 тисяч очків Division Rivals за тиждень. Закидуємо 98 гравців непотрібних. Далі йдуть гравці 90-го рейтингу. Потрібно 3 гравці. Вибираємо 3 гравців.
І зараз йдуть гравці 85+. Вибираємо подешевше. І зараз ще два гравці докинути. Три гравці є, ще два докидуємо. І робимо обмін. І тут нічого екрану немає. Переходимо в другий обмін. Сьогодні ми з вами заберемо 107-го центрального захисника і зробимо 112-й овер команди. Робимо обмін. І тут теж екрану немає, 99 і 2 98. Зараз ми перейдемо, заберемо нагороди в зв'язний абонемент. Забираємо тут нагороди всі. Тут буде 20 пазлів. 20 пазлів і самоцвіти трохи. Багато підписчиків питають, де я беру самоцвіти. Зараз вам покажу. Ще переходимо в Ла Лігу. Теж заберемо нагороди. Теж там трохи буде самоцвітів. Переходимо в зв'язний абонемент і забираємо все з Ла Ліги. Дивимося, скільки тут самоцвітів насипа. 700 самоцвітів. Ось. І зараз хочу перейти в почту і показати, скільки самоцвітів там. Доступна нагорода 6000 самоцвітів я теж забираю. Це за тижневі нагороди ліги. Тут все забрали. Тепер переходимо в нагороди ліги. І тут все забираємо. Там гравець буде 102-107. Може, тут щось цікаве випаде. Дивимося. ЛП і Рома. 102, лише 102. Самоцвітів теж трохи насипало. Тепер, звичайно, переходимо в подію Неон, потрібно перейти. І, звичайно, забрати гравця. Щоб зробити 112 овер команди.
Переходимо в першу неділю і забираємо Море 107-го центрального захисника за 800 пазлів. Дивимося. І ось він, момент істини. Англія, ЦЗ, Кумир, 107. 107 центральний захисник. В мене там стоїть 105 і поміняємо його на 107 і зробимо 112 овер команди. Так, міняємо Таха. І будемо його качати. Мора будемо качати на червоний ранг. Робимо зараз зелений ранг. Далі будемо робити синій ранг. Один Маскерано іде. Далі в наступному випуску я хочу забрати лівого захисника, бо в мене там стоїть Лізаразу 104. Хочу 107-го лівого захисника забрати за 1000 пазлів. Робимо фіолетовий ранг. І зараз 5 Маскерано на червоний ранг. Воротаря я собі забирати не хочу чеха. Якщо що, пишіть в коментарях, може в кого є чех, як він вам. Бо по характеристикам він мені не дуже. Буфон, здається, кращий. Качаємо в оборону і класичний центральний захисник. Прокачали навики. Зараз ми заходимо і будемо переносити тренування. Заходимо в гравці, мої гравці. І дивимося, кого його вибрати. Можна перенести тренування або з Гуті, або з Кейна. Дивимося, з кого краще. Думаю, переносити з Гуті. Переносимо тренування. Не перенесло щось. Ще раз.
Тренування є і потрібно докачати ще трохи до 25-х тренувань. Вибираємо непотрібних гравців 60-х, щоб докачати до 25-х тренувань. Ні, це так буде довго, потрібно нажати автовибір і дивимося. 70, 73 максимум. Добре. І в нього виходить 172 оборона. 172 оборона. Швидкість, звичайно, мала, але 172 оборона. Тут ми докачали. Зробили 112 овер команди. І зараз ми будемо переходити і дивитися, міняти гравців на пазли, дивитися, які гравці випадали. Ще перейдемо в нагороди. Зараз ми перейдемо в нагороди. Виберемо нагороди другої неділі, я ще не проходив. Виберемо 104-го нападника. І будемо забирати нагороди. Тут є удари, дріблінг. Без різниці, що вибирати, все одно ці гравці підуть в пазли. Дивимося, що тут, які нагороди будуть. 5 тисяч, ой, 5 мільйонів монет заберемо. Очки тренувань заберемо. Далі самоцвіти 500. І так потроху фармляться самоцвіти. Всі самоцвіти я злив на карнавалі, щоб забрати Діаза. І зараз в мене буде 26 тисяч самоцвітів чи скільки. Але всі самоцвіти злив на карнавалі, залишалося менше, ніж 1000. Чи 800 самоцвітів, скількись, ну менше тисячі. Забираємо Маскерано. Тут все забрали. Переходимо тепер в галерею. І будемо дивитися, скільки гравців є.
Переходимо в галерею і ось дивіться. Переходимо в обмін 106-х. Діало 106-й правий вінгер мені випадав за 3000 самоцвітів. Тут всі гравці з самоцвітів. В обмінах нічого хорошого не випадало. 105-х дивимося. 105-х немає. Є 104. А, і сьогодні 103 випав мені за очки Division Rivals. Скажу, що в попередньому випуску мені випав Марадона, теж за очки Division Rivals, але там один набір 104 чи 103, 104 107 чи 103 107 за 10 тисяч очків Division Rivals в попередньому випуску мені випав Дієго Марадона. Це, звичайно, Марадона, це, звичайно, круто. Зараз обмінюємо 103-го гравця, ще один є. І там будуть соті 102 гравці. Там їх буде доволі багато. Дивимося. Так, 12 гравців там є. 12 або більше. Обмінюємо їх. І дивіться, в наступному випуску я хочу забрати 107-го лівого захисника за 1000. Потім забрати, не знаю, хватить в мене чи не хватить, щоб ще накопити пазлів, 107-го правого захисника. А 107-го воротаря чеха мені, звичайно, не дуже хочеться забирати. Будемо чекати наступної події, може там будуть якісь воротарі. Звичайно, що погано, що нема Вандерсара 107-го. Вандерсар може в наступному випуску буде. Може буде, коли овер повисять до 109-го гравців. Не знаю, коли він з'явиться, але найкращим воротарем, я вважаю, це Вандерсара в цій грі. У мене стоїть 105-й Шмейхель на червоному ранзі. А, звичайно, хотілося б Вандерсара на ворота. Ну, зараз потрібно вибирати гравців, я вважаю, по позиціях. У мене 104-й Лізаразу стоїть на лівому захиснику, а мені, звичайно, хочеться 107-го. Так що будемо копити на 107-го лівого захисника.
Дивимося. Міняємо ще гравців 102 вже. І дивимося, скільки в нас пазлів є. 610 пазлів. І залишиться назбирати 600, 610, там буде 640, десь 360 пазлів. Останнього гравця я не буду закидувати. 106-го. Він є 101-й. Ну, на червоному ранзі нехай буде. Не хочу його витрачати на 10 пазлів. Нехай залишається в складі. Так, всіх гравців поміняли. 640 пазлів є. Ні, залишаємо 106-го на червоних рангах. 640 пазлів є. В наступному випуску, надіюсь, буде. Наступний випуск, думаю, зробити теж в п'ятницю. Сьогодні п'ятниця. Теж випускаю відео. І наступне відео теж, думаю, буде в п'ятницю. Переходимо в неділю 3. Покажу свою наступну ціль. 107-й лівий захисник. Надіюсь, буде на наступну п'ятницю. І, звичайно, переходимо в мій склад. Дивимося на мій склад. Всіх прошу підписуватись на канал, ставити лайки. Дякую за майбутні коментарі під відео. Всім пока!